У місті, де мрії сягають небес, де кожен світанок – це новий експрес, гімназія є, де дива розквітають, а супергерої свій хист розкривають.
Привіт усім! Агов! Збираємо друзів у дивовижну школу суперсили. Новий навчальний рік розпочинається. Я бачу учнів радісних, щасливих. Я знаю, їм гімназія вже сниться. Готуймось, і нам пора зустрітися. Перевіряємо все до дрібниць, щоб нічого вам не забути. Годинник показує точний час. Суперсилу пакуємо і вирушаємо час. Знання здобуваємо, час не гаймо. Навчання є суперсила, і це пам'ятаємо. Навчання, дружба, сміх і пригоди чекають на вас наші супергерої. Школа супергероїв – це не просто місце, це місце, де мрії здійснюються всі. Навчання, дружба, сміх і пригоди чекають на вас супергерої. І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Ми бажаємо наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, вчитись на дванадцять балів, щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли. А для вчителів – терпіння, щастя, творчого горіння, розкладів уроків зручних, працьовитих, вдячних учнів.
У нашій школі супергероїв ви дізнаєтесь, як бути сильними, сміливими та дружніми. Вас чекають випробування, ігри та веселі завдання. Ви готові?